Друзі, у сьогоднішньому відео ви побачите, як я готувала блінчики з гороха консервованого і що сталося з моєю куркою. І чи вона жива, чи вона не жива. Додивіться відео до кінця, і ви все взнаєте, любі.
Добрий ранок, друзі. Підемо зараз з вами відкриємо курочок. Бачите, була вчора кормушка, як вони гарно зерно їдять. Шукають в зерні комбікорм, а зерно розгрібають, не хтять їсти. Ну, у нас є пташечки, які тут позбирають. Це вже хорошо, хоч щось. Вон горобчики скачуть. А, чуєте? Птічки. Та й таке. Вчора було в нас плюс п'ять. Сьогодні обіщають уже холодно, сніг. Обіщають з обіда. Будемо бачити, що там. У нас вчора трагедія сталася. Козел забив курку не до смерті. Зараз підемо її провідаємо, що вона там. Не знаю, що мені з нею робити. Вона он в ящику сидить. Вона не ходить. Я їй туди поставила їсти, поставила їй воду. І вона там поки сидить. Не знаю, що робити. Оця скотіна вчора зробила мені таку шкоду. Ой, Боже. Так, пішли на двір. Хай виходять. Поки сьогодні ще не сильно холодно, хай трошечки погуляють. А змерзнуть, то будуть тікати з обіда вже в сарай. Так що, друзі, не знаю, що мені з курочкою тою робити. Молоденька курочка, літня. Вона ще навіть толком і не неслась. Жалко мені дуже, звісно. Ну, будемо бачити. Вона їсть, вона п'є воду, але вона не ходить. Що з нею, не знаю. На дворі, бачите, ноль зараз, але вода замерша. Качки вже, як завжди, остатки сніга шукають. Все позамерзало. Хоч болота нема. А то вчора таке було болото, що просто страшне. Все, розбили льот качки.
А такий у нас ранковий хаос на подвір'ї. Хай вони тут собі гуляють. Зерно в них є в кормушці, водичка теж. Кози хай ще трошки там посидять, вони ввечері пізно їли, вони ще не проснулись. Я їх буду чуть пізніше годувати, бо зараз ще вісьми ранку немає, десь часов сім, начало восьмого. Хай вони там собі ще побудуть. А ми з вами підемо, будемо ладнувати сніданок. Видивилася в телевізорі я себе знов там в того мужчини на каналі банка горошка, два яйця, дві цибулини і пару ложок муки. Якісь такі блінчики дуже розхваляв, що такі вже вкусні, що вже не знати що. То це зараз ми з вами підемо та ці блінчики зробимо та провіримо, які вони вкусні. Ходім в хату. Покажу вам, друзі, як рижий снідає на столі. На полу мені тільки на столі надо. З полу не хоче їсти. А кицька вдихає. Вона вже наїлася. Ми вчора з Інною робили собі романтичний вечір. Остатки нашого застолья стоять на столі. Ну і тут сніданок у котика. Добре, хай їсть. Йдемо робити свої справи. Думаю, чого мяу, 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 мяу на кухні. А це він водички захотів. Дивіться, як водичку п'є. Красиво. Ай, красиво водичку п'є, кисунька. Рижечка. Я думаю, поїв фріскас і на кухню. Ну, хай п'є. А де ж кицька? Кицька, ти де? Кицька. О, воно. Воно кицька. В кицьки вода своя є. Вона її не хоче. А в рижого своя вода. Роздільне, бачите, яке питання є?
Цілу ніч був на дворі. Рано пригнув на подоконник, чую, вже стукнуло. Пішла, впустила, прийшов, нагрівся, а потім уже пішов їсти, коли ми з вами вже ходили в хлів. Друзі, поставив чайника. Зараз з вами поп'ємо каву чи чай, щось зараз з вами поп'ємо та підемо на кухню, будемо щось готувати. Я вам зараз щось покажу. Дивіться, кого я тут маю. Поїв, напився води і бігом, бігом побіг до мене в кімнату і вже вклався. Все, нема. Спить уже. Ти вже спиш, Рижуль? Риженький. Ну все, я тебе не трогаю, ні, спи. Спи. Дуже не любить, коли я його знімаю. Він обіжається зразу, не знаю тільки чого. Добре, підемо, будемо пити каву. Зараз зробимо з вами каву. І Іночки зробимо теж каву. Солодше. Дві таких великих. Все. І Іні я ще положу згущенку. Вона любить з молоком, зараз коза не доїться, то є згущенка. Така кава у нас виходить ранішня. Друзі, купили холодильника два роки назад, привезений з Германії. Дивіться, всі приходять і кажуть, це що це у вас? Ви обклеїли холодильника? А я кажу, та ні, ми не обклеювали, кажу, ми такий купили. Потім прийшли в той магазин, бачимо, там ще такий самий. Та й продавець цей, що ми в нього купляли, каже, бачите, ми маємо вашого холодильника такого самого. Кажу, да. І ціна така сама, що ми купляли тоді, що ми купляли зараз, одна ціна, несмотря на те, що курс долара помінявся. Друзі, зараз будемо ладнувати з вами ті блінчики, що я вам казала. Маю таку банку горошка без опознавательних знаків. Це мене вгостили. У мене, воно, бачите, води багато тут. Зараз ми цю водичку зілємо. Ну, горошок такий, знаєте, якщо безплатно, то, то дякую, дуже добре. А щоб купляти, то, то я би подумала. Так, горошок маю.
В цей горошок нам треба вкришити цибулинку. Цибулинка в нас вверху висить. Зараз ми її зріжемо. Остатки запасів наших. Опа. Бачите, воно у мене надпись є. Що там пишуть? Нічого так не прикрашає жінку, як вдало підібраний чоловік. Мене нічого не прикрашає, бо в мене не вдало і не, і не, і не невдало в мене нема. Самі сусами. Зараз ми почистимо цю цибулинку. Побачимо, чи вона ще не згнила, бо дуже гнила цибуля осінню зимою. Ні, хороша, хороша. Зараз я її почищу. Дивіться, що робиться. У мене цибулька. Ти бачиш, цибулька? Що ти, а? Що ти хотів? Що ти хотів, риженький? У мене нема нічого такого інтересного. Котик, що будеш вилазити на стіл, як завжди, да? Ой, ти любиш цей стіл. Все, на столі. Котик, ми знімаємо відео, киса. Кисонька. Ти будеш помагати? Кисюль. Ну, хорошо, помагай. Помагай. Це цибулька, її не можна нюхати, бо будуть сльозки йти, рижуль. Нам треба її кубиками порізати, цю цибулинку. Зараз плакати буду. Цибуля мощна домашня. Так, це я викину. Ще цей кусочок. Цього я хочу зрізати, бо воно таке ненужне тут. Куди вже пішов? А? Що ти, рижий? Так, це нам не треба, хай миється. От туди її досточку. Це в мусор.
Два яйця. Казав два яйці, так я й роблю. Все так, як він робив, я все за ним повторюю, побачимо. Добре, що хоч кури почали вже два дні нестися. Один день знесли три яйці, а другий день, так руки втерти тряпка. Один день знесли три яйці, а другий день знесли п'ять уже. Сьогодні не знаю, що вони там знесуть. Навірно, комбікорм на них подіяв трошки. Так, ще у нас є яйце з перчиком. Чуть-чуть перчика такого. Бачите, не сиплю через дирочки, а знизу, так мені швидше. Так. І чуть солі. Курка наша сінсея. Так. Есть ложка. Ложка, ложка. У нас тут ложка. Есть ложка. Це все він перемішав, казав горошок, щоб він був цельний, щоб не дрібнити його, щоб він був цельненький такий. Отаке виходить. Видно вам, надіюсь, там, що в мисці робиться. Так. І сюди треба додати муки, він казав так, щоб воно небагато, а так, щоб воно злиплося. Таке вийшло, в'язкості додати. Ну, примерно, як в нього ще чуть-чуть, наверное. Ну, примерно так. Все. Тепер ставимо сковорідочку. Ну, запалилась. Сковорідочка є. Налємо туди олійки. Ну, він казав, олійки не жаліть. Ми не будемо жаліти. Будемо ждати, поки вона розкалиться. Риженький дивиться у вікно. На дворі вже починає падати якась крупа з неба. Вушка назад заводить. І думає, блін, не вспіла прийти весна, як уже зима. Качки сніг їдять, воно бігають. Хоч би що їм, що там холодно. Хочеш на двір? Ну йди, йди, йди. А-а-а. Все, пішов. Поки ми там займалися з рижем, у нас нагрілась сковорідка. Будемо жарити блінчики ці. Що воно заодно вийшло, побачимо. Коротше, жаримо. Так.
Так. Ще я таке в своїй житті, люди, ніколи не ладнувала. Ніколи. Це перший раз. Я таке ще не бачила. Як ви думаєте? Буде добре? Ви таке робили? Як вам таке? Може, ви таке робили? Так, жариться. Я так бачу, по розмірам получиться дві сковородочки. Дві, дві порції, скажімо так. Поки наші блінчики там жаряться, дивіться, як Багірка спить красиво. Залізла сюди на стульчик. Тут лежить моя кофта тепла, і їй так тут м'яко, так добре. Вона на двір не хоче, ні. То така мадмуазеля, що вона на двір не піде. Це рижий в нас тільки по дворам. А ця ні, мадам. Їй нравиться жити в хаті. Зараз подивимося, може, вже вони піджарились. Да, вже піджарились, можна перевертати. На внешній вид вони мені не очень. Да і в нього вони, в принципі, такі були. Ну, він казав, що на внешній вид вони не красиві, але на вкус дуже вкусні. Побачимо. Так, у нас вони, походу, вже зжарились. Да, можна знімати. Він казав викладати на рушничок. Зараз ми їх виложимо на рушничок паперовий. Спочатку я їх на тарілочку вийму. Зараз переложимо. Бо трохи буде неудобно мені. Зараз ми кожен блінчик положимо на серветочку, бо в мене нема паперових рушничків, а є такі серветочки. Я думаю, що, в принципі, воно не покусається. Бачите, розпадаються. В мене розпадаються. У нього вроді не. Ну, це один розпався. Ну, я от, дивіться, я ось знімаю з тарілки, але я не бачу, щоб тут дуже багато було олії. Ну, побачимо зараз на салфетки, скільки буде. Так, ложимо соус, так як казав. Ну, він не признався рецепт соусу, він казав на, фо... на, на майонезі, але в нього там ще був зелений укроп, в мене укропу нема. А, ну трошки стекло, бачите, трошки є, жир стік. Не сильно, ну.
Я беру руками, в мене руки чисті, і я буду сама їсти. Особисто моє мнення, домашні умови. Так, зараз я попробую, і я вам скажу, добре воно чи не добре. Ну, я вам хочу сказати, вкусно. Не ожидала, не ожидала. Добре. Так що, якщо хочете, можете собі пробувати. Я кусочок з'їла. Ніжний такий вкус цибульки. Гороха я там не чувствую. Просто якась чуть-чуть така сладість. Одним словом, пробуйте, вкусно. Обманчиво, внешний вид обманчивый, вкус прекрасний. Друзі, зараз підемо все лушпайки курам викину. Бачите, як вони їх люблять, їхній кальцій. Зараз підемо курку, подивимося, що там вона. Погодуємо кіз. Тут теж вже вони цю пшеницю пороздирали. Йдемо туди, проходимо туди. Бачите, яке роздирають. Це оставлю для тої курочки. Йдемте зі мною, хай тут оці їдять, а ми з вами сходимо, подивимося, що та курка. Треба було лампочку взяти з собою, бо там темно. Але я її зараз звідти вийму сюди. Ви не заходьте, будьте тут, або тут темно і грязно. Друзі, а ви знаєте, вона вилізла, її нема. А де вона? Давайте будемо шукати, де вона. Її в хліві нема, може їй краще стало. Або її, може, хтось вигнав. Йдемте будемо шукати, де курка рижа. Це не вона. Чи вона? А де ще одна? Треба дві, щоб було, дві рижі. Сінник я закрила. Я не думала, що вона улізе в сінник. Ні, нема сінника. Треба сіна ще сьогодні піти зняти. Я тут кубло нема ніде. Шукаємо курку. Де курка? Да. Ну, нема, то нема. Оно, бачите, є два яйці сьогодні знесених. Іду я зараз наберу пшениці та будемо кіз годувати.
Ми, друзі, у інтелекта питалися сьогодні з Зіною. То інтелект сказав, що кози восприймають рижий, красний там колір як угрозу. І за того вони забивають курей. Не знаю, наскільки це правда, я таке ще не знаю. Но в мене Маша забила курку на смерть. Курка отому впала, тако туди. Все. Чекай, чекай, зараз дам, пожди. На, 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 на! Та не бийся ж ти. Курка тако впала, перелетіла там доска. Вже нема тієї доски, вони вже десь її знову обірвали. І Маша забила рижу курку. У мене було три, це вже друга, десь ділася, не знаю, де вона. Це капець. Чекайте. Короче, вопрос остается открытым. Де ділась курка? Зараз піду ще Маші зерна візьму, бо Маші мало. Ні, ну це анекдот, де курка, капець. Зараз, друзі, ще Маші зерна піду трохи досиплю, бо в неї мало. Дашенька, а чого ти не їсиш з білочкою, Дашенька? Нано тобі окремо, Дашулька. Га? Нано, нано. Ні? Щось Даша не хоче їсти зерна. Дивіться, щось вони... Що таке? Ні? Дашка щось не хоче, не знаю. Може, вони не голодні? І козел воно не сильно їсть. Може, це я і вчора ввечері гарно так нагодувала. Що вони не хочуть ще їсти? Таке теж може бути. Я таке вмію. Ліна на мене постійно свариться, що я перегодовлюю. Але ж мені саме головне, щоб вони... Ладно, я правда голодні не були. Зараз тако все перемішаємо і хай шукають. Бачите, і за того вони видирають. Я їм мішаю з комбікормом, а вони пшеницю їсти не хочуть, вони хочуть комбікорм. Мені там коментар писали, чого це, як це так, що кури не хочуть їсти пшениці? Воно, бачите самі, такі вони голодні, навірно. Що вони не хочуть.
Все. Все, друзі, такі в нас діла, курки нема, не знаю де. Диви, що рижий робить. Диви, що робить. Диви, що робиться, га? Риженький. Ти що робиш? Вчора до печення діло мав, а сьогодні до палки має. Здурів кіт. Рижий. Це що ти робиш? Рижий. І потім до мене в постільку підеш такий грязний в гімні. Риженький. Це що таке ти робиш, палюшка моя? Риженький. Що, а? Оцей мусорний пакет. Знайшли люди курку, моя малесенька. Тебе вигнали, моя ти тютічка. Тютя моя. Тютя моя зозульна. Дивіться, вона ходить якось потрошки, під машиною сиділа. Її вигнали, мабуть, з хліва. Моя маленька така. Все, зараз ми підемо. Зараз ми зайдемо, візьмемо її комбікорм. Що ти в хату, да? Ну йди. Заходь. Качався по гімні, тепер в хату. Зараз піде до мене на кровать гімно. От уже. Моя малесенька. Добре, що я тебе знайшла. Моя ти маленька. Давай ми будемо їсти все. Вставай, вставай, вставай. Моя маленька, їж. Їж. Може, ти будеш в хаті зі мною жити, га? Ти ж мені насереш кругом. Але ж ти хорошенька. Тютечка, давай ми будемо їсти. Але ти, мабуть, їла, в тебе там була їжа. Їж, їж. Їж. Гребінець у неї, як то поранений трохи, я бачу. Червоний. А де ж у неї ще які травми? Що ж він їй зробив тими рогами? Їж, маленька, їж. Їж, моя хороша, не бійся. Не бійся, моя малесенька, їж. Їж, моя тютечка. Моя маленька. Моя хороша така. Знайшли ми курочку з вами. Слава Богу, що вона була під машиною, що вона вилізла, почула, що ми її шукаємо. Я її оставлю в хаті, хай вона сидить отут у мене в кухні. І все, і буде вона жити поки тут. Різати, мама каже, ріж її на, на суп. Я кажу, я не буду робити цього. Я курей купляла не для того, щоб на себе брати гріх якийсь. Хай живе. А вона каже, якщо вона здохне, кажу, ну здохне, значить так, така її доля. Не знаю, коротше. Будемо бачити, в дальніше її, так скажемо, перебування в хаті я буду знімати, вам показувати. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Може, ви щось знаєте, що, що їй зробити треба, може, я не знаю. То вже таке.
Тоді я з вами зараз прощаюся. Скоро ми з вами зустрінемося і будемо дивитися, що з нашою курочкою далі.